сто вісімдесят вісім за і лише шість проти. Історичне рішення ухвалене. Швеція, яка понад двісті років дотримувалася політики нейтралітету, може приєднатися до НАТО. Парламент Угорщини нарешті ратифікував протокол про її вступ до Альянсу. Розширенню НАТО на північ уже нічого не заважає.
Maradnak.
Ми підтримуємо приєднання Швеції. НАТО є оборонним альянсом. Ми створюємо союзи, щоб захистити одне одного у разі зовнішнього нападу. Немає серйознішого зобов'язання. Звісно, у нас і надалі будуть розбіжності в думках і позиціях, бо шведи та угорці не однакові. Але ми з розумінням ставимося до нашої несхожості. Саме так поводяться серйозні нації.
Шлях Швеції до НАТО тривав майже два роки. Заявку на вступ шведи подали ще у травні дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну і через нього.
Swedish public support for, for joining NATO was, say, in the region of twenty percent until Crimea, and then it jumped.
До анексії Криму вступ до НАТО підтримували близько двадцяти відсотків шведів. Після окупації півострова ця цифра збільшилася. За вже була третина населення.
Uh, it was about uh, a third of public opinion, with a third against and a third undecided.
Третина виступала проти, інші вагалися. Та після повномасштабного нападу Росії на Україну люди визначилися. Стати членами Північно-Атлантичного альянсу захотіли дві третини шведів.
Uh, but after Russia's attack, full-scale attack,
Приєднатися до Альянсу Швеція планувала одночасно з теж раніше позаблоковою сусідкою Фінляндією, але не вийшло. Обидві країни довго долали вето Туреччини, яка висунула їм низку умов. Фіни впоралися з цим завданням раніше і вступили до НАТО восени торік. Шведи отримали зелене світло від Анкари лише наприкінці січня цього року. А потім ще місяць з ратифікацією тягнула Угорщина. Щоби вмовити прем'єра Віктора Орбана до Будапешта, довелося летіти шведському голові уряду Ульфу Крістерсону і підписувати угоду про продаж угорцям нових шведських винищувачів.
I think the conversation has been constructive, and we have agreed to move forward in fields of common interest.
Розмова була конструктивною. Ми домовилися рухатися вперед у сферах спільних інтересів. Що стосується двосторонньої співпраці, наші країни щойно уклали важливу угоду.
On the bilateral side, our two countries signed an important agreement on further cooperation regarding the Gripen.
Угорщина придбає у Швеції іще чотири винищувачі «Гріпен».
Ezekről a gépekről szóló szerződések kifutnak.
Коли ми купували перші «Гріпен», то не могли взяти стільки, скільки було потрібно, бо ми були бідні.
A pillanat alatt. Ráadásul miután csórók voltunk, hogy ilyen egyszerűen fogalmazzak, amikor az első Gripeneket megvettünk, nem.
Настав час подовжити і доповнити контракти.
Тепер справа за формальностями. Згідно з правилами, ратифікований Угорщиною протокол має надійти на збереження до Держдепартаменту С Ш А. Далі Швеція зможе приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу і зміцнити позиції блоку в Північній Європі.
NATO gains a member uh, that is serious and capable.
У нас є сучасні військово-повітряні сили, чудові підводні човни, спеціально адаптовані до умов Балтійського моря.
It removes uh, a factor of uncertainty in Northern Europe.
У нас є невеликий, але високотехнологічний військово-морський флот.
Final piece of the puzzle falling into place, making NATO's position uh, in the Nordic all critical.
Зі вступом Швеції НАТО отримає сильного партнера і усуне фактор невизначеності в Північній Європі.
Sweden gains security in drought.
Останній пазл стане на своє місце.
Коли прапор Швеції офіційно замайорить біля штаб-квартири НАТО у Брюсселі, стане відомо вже у найближчі дні. Утім, відкладати цю церемонію точно не будуть. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.